Джим Керрі – американський актор, комік, а на даний момент уже і художник-карикатурист. Джим Керрі став відомий саме завдяки своїм комедійним ролям в кіно. Найбільш відомі фільми, у яких Джим Керрі реалізував себе як саме кінокомік, є такі фільми, як «Ейс Вентура. Рятівник тварин», «Тупий та ще тупіше», «Брюс Всемогутній», фільм «Маска» та фільм «Брехун-брехун». Комедія приваблювала Джима ще з ранніх років. Він часто згадував, що в дитинстві мав проблеми в спілкуванні з однолітками. Саме тому тривалий час його найкращим другом залишалось саме дзеркало. Актор замикався у своїй кімнаті і проводив по кілька годин біля невеликого дзеркала. Хлопчик корчив гримаси своєму відображенню і уявляв себе великим актором. Підростаючи, він веселив батьків, братів та сестер, багато кривлявся, пародіював його дідів-алкоголіків. І цей номер він виконував для задоволення всієї родини. Потім у нього були не лише родинні виступи, а й виступи в школі. Тобто ще у юному віці у Джима розвивались такі навики, як кривляння, пародіювання. Він намагався розсмішити, порадувати інших. Дитяча звичка через блазенство і кривляння задовільняти потребу любові та уваги має свої причини. Часто ці причини більш глибокі і приховані, ніж може здатись на перший погляд. Кривляння – це інколи внутрішня незадоволеність і невпевненість дитини в собі. Така дитина інколи хоче, щоб оточуючі її помітили, але при цьому відчуває, що в неї не вистачає якихось якостей, умінь, способів, які є у її ровесників. І єдиним способом хоча б якось заявити про себе стає саме кривляння. Тобто кривляння може бути як способом особистісної адаптації, способом задовільняти свої дитячі потреби, тому що інші варіанти не спрацьовують, так і способом захиститись від якихось емоційних переживань або від інших. Наприклад, у багатьох коміків або стендаперів є така особливість, вони часто самі себе висміюють, ніби вони намагаються забрати владу в інших, щоб вони не зробили це з ними. Тобто людина ніби говорить: я сам з себе покривляюсь, щоб інші не зробили це наді мною першими. Тобто в основі такого кривляння, пародіювання, гумору, сарказму лежить саме страх бути жертвою висміювань. Через цей страх, який проявляється як невпевненість, як відчуття сорому, людина ніби сама забирає контроль і владу над самим собою, говорячи іншим, що «дивіться, я першим роблю це над собою. Ви вже не можете висміяти мене, тому що я це зробив на випередження».
Ще у дитинстві, враховуючи те, що підкріплювала сім'я Джима Керрі, у нього почав формуватись психологічний драйвер «Радуй інших». Цей психологічний драйвер стане частиною його життєвого сценарію, і у майбутньому сам Джим буде скаржитись на те, що він втомився бути коміком. Він хоче більше драматичних ролей. Він більше не хоче займатися тим, чим займався у минулому. Він почав психологічно перегорати від того, що кожен комік в тій чи іншій мірі втомлюється бути клоуном, втомлюється кривлятись, засмучується через те, що його люблять і визнають тільки через його гумор і комізм. Кожній людині хочеться проявлятись всебічно. Так само і Джим Керрі з часом усвідомив, що йому дуже хочеться проявитися іншою своєю стороною. На щастя, йому вдалося зіграти як драматичному актору в деяких досить відомих фільмах. Враховуючи теорію комунікації Поля Вара, є одна дуже важлива річ про те, що в дитинстві формуються декілька особистісних адаптацій. Одна адаптація для виживання, інша адаптація для отримання погладжувань або для досягнень. Та адаптація, яка з'явилася у Джима Керрі, швидше всього нагадує тип ентузіаста, гіперактивного ентузіаста, істеричний тип, в основі якої лежить бажання радувати інших, дещо театральна поведінка з елементами нарцисизму. І часто саме благополуччя таких людей залежить від настрою інших. Якщо їм вдається розсмішити інших і побачити їх радість, то вони почуваються добре. Якщо ж не вдається, вони часто страждають і навіть можуть бути в депресії. Інколи на психотерапію приходять клієнти, які намагаються порадувати і ощасливити психотерапевта. Особливість таких клієнтів в тому, що вони несвідомо транслюють один і той самий драйвер. Вони намагаються розсмішити психотерапевта, зробити все, щоб він почувався добре. Вони проявляють залежність від настрою інших і сильно засмучуються, якщо вони бачать, що їхні звичні прийоми не працюють. Основне завдання психотерапевта на даному етапі – це якраз підвищити усвідомлення клієнта про те, настільки сильно він залежний від оцінки іншого, настільки багато зусиль він витрачає на те, щоб розсмішити іншого, щоб покращити настрій іншої людини. Складається враження, що у такого клієнта ніби немає інших варіантів того, як він може проявлятись в комунікації, що це єдиний спосіб, єдиний метод, за який людина може бути прийнята іншим. Такі клієнти, авжеж, завжди усміхаються, їхня невербаліка завжди налаштована на те, щоб покращити настрій іншої людини. Може складатись враження, що вони просто не дозволяють собі проявляти, відчувати якісь негативні емоції, коли є інша людина. Саме ті життєві обставини, з якими він зіштовхнувся у своїй сім'ї, стали частиною його сценарної поведінки, його незавершеними процесами, які він знову і знову повторював у своєму власному житті.
Відомо, що мати Джима Керрі страждала на іпохондричний синдром. Вона постійно приписувала собі різні хвороби й симптоми, оточуючі вважали її божевільною. Малий Джим намагався хоча б якось її розвеселити і навіть почав тренуватися в гуморі. Він корчив рожиці, він робив пародії. Тобто син не розумів, чому мама засмучена. Йому здавалося, що якщо він її розвеселить, то вона буде щасливою. Проте іпохондричний синдром – це досить серйозна річ і часто він є частиною більш складних прихованих психологічних розладів. Іпохондрія може розвинутись на тлі неврозів, затяжної депресії та інших захворювань. Іпохондричний синдром інколи дуже сильно обтяжує його власника. Людина стає заручником своїх фантазій, своїх параной відносно власного здоров'я. Така людина сильно зациклюється на собі і забуває про своїх рідних. Особливо неприємно, якщо це мати, яка не дуже дає увагу дітям, а вони шукають способи, щоб хоч якось наблизитись до неї, щоб хоч якось отримати її близькість, її увагу і відволікти від її страждань. Виглядає так, ніби малий Джим Керрі намагався врятувати власну маму від її депресивних станів, а можливо і депресивних розладів, про які ми не можемо сказати точно. Проте інколи саме ця думка, що дитина помічає, що вона може впливати на стан матері, формує певне відчуття всемогутності. Це психологічна особливість, яка потім може по-різному проявлятись в дорослому житті в людини, яка думає, що може контролювати інших і їх стан. Саме ця дитяча ідея розвеселити маму могла лягти в основу всього життєвого сценарію Джима Керрі. Бажання сина побачити свою маму радісною і бажання сина розсмішити інших, порадувати інших призвело до того, що увесь життєвий сценарій Джима Керрі ніби відігрував одну і ту саму життєву ситуацію. Це впливало і на його особисте життя. Він знову і знову бував у стосунках з жінками, які мали психологічні розлади, страждали на маніакально-депресивні психози і чимось несвідомо нагадували матір. Одна з його партнерш навіть закінчила життя самогубством. Це сильно підкосило психологічний стан Джима Керрі. Він теж заходив у глибокі депресії і навіть сидів на антидепресантах, особливо коли померли його батьки. Життєві ситуації, де він знову і знову намагався бути рятівником для нещасних депресивних жінок, закінчувались тим, що він ставав жертвою цих стосунків. Потім його звинувачували в тому, що він ставав причиною їх деструктивної поведінки. На жаль, це і є психологічна розплата для такого життєвого сценарію, в основі якого лежить драйвер «радуй інших». Проте з часом Джим Керрі просто втомився від того, що його люблять за те, що він постійно радує інших. Він з усіх сил намагався вийти з образу коміка. Його гіперактивність і ентузіазм до того, щоб робити це знову і знову, дещо приутих. Він перестав заслуговувати одобрення і визнання такими способами. Отже, Джим Керрі несвідомо вибирав дещо депресивних жінок, яких намагався розвеселити, ощасливити, врятувати. Але врешті-решт наступав момент, коли він ранився, тому що він не міг їм допомогти.
Така поведінка нагадує певний незавершений гештальт або певний сценарій, який транслювався відносно нього і його матері в дитинстві. На даному етапі життя Джим Керрі знайшов свою віддушину в карикатурі. Як художник він авжеж зберігає свій певний стиль і намагається в своїх зображеннях людей досягати комічного ефекту, перебільшує певні характерні риси цих людей, уподібнює їх якимось істотам чи об'єктам. Тобто його дитячий спосіб, де він бачив іншого, намагався викривити або перебільшити його невербаліку, повторюється зараз у тому, як він малює картини. Підсумовуючи, можна сказати, що Джим Керрі з його інфантильного, нарцисичного, комічного, несерйозного образу дозволив собі проявлятися як інша людина і при цьому змінив дещо свої способи особистісної адаптації і свого життєвого сценарію. За маскою коміка ховалася його синівська депресивність та самотність. У кожного з нас є ті психологічні адаптації, які сформувались в дитинстві і які стали фундаментом нашої особистості. Боротись з ними не варто, проте їх можна направляти і регулювати. Спочатку це стало частиною професійної ідентичності Джима Керрі. Проте з часом Джим Керрі усвідомив, що образ клоуна його виснажив. Його постійні намагання висміяти себе і інших його втомили. Місце для висміювання він залишив лише для своїх художніх карикатур. Ця історія про те, як важливо інколи вчасно виявити і усвідомити певні власні психологічні механізми, щоб не стати їх рабом. І насправді дуже жаль чоловіків, які намагаються обрадувати і ощасливити жінок, які по своєму життєвому сценарію, по своєму психотипу не хочуть цього, не хочуть радіти і не можуть. Тому дуже важливо вчасно відмовлятись від певної геройської рятівної ролі і дбати про себе. Всім дякую, до зустрічі!